Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про платформу GLEEV, які зміни в партнерській програмі там відбулися, скільки мені вдалося заробити на платформі. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. Також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І далі потрапляємо на сам сайт. Звичайно, цей спосіб заробітку підійде не всім, лише тим, хто має свій YouTube канал. І все, що нам потрібно, це підключити сюди свій YouTube канал і почати тут заробляти. І фішка цього сайта в тому, що нам не потрібно виконувати жорсткі умови для того, щоб приймати участь в партнерській програмі, лише мати п'ятдесят підписників та три відео на своєму каналі, порівняно з тим самим YouTube, на якому нам потрібно мати як мінімум тисячу підписників. Тут може почати працювати кожен, хто навіть тільки почав вести свій канал і заробляти на ньому. Тому що багато хто думає, що почати записувати ролики та викладати на YouTube це все так просто, а насправді це доволі нелегка праця, яка забирає багато часу, тим паче, якщо ви ніколи не працювали з монтажем та записом відео, тому не всі можуть виконати умови монетизації YouTube, закидають свої канали, а ця платформа, я вважаю, є мотиваційною для тих, хто тільки починає вести свій канал, так як вже навіть з мінімальною кількістю підписників та відео ви можете вже отримати винагороди, і це дає стимул для ведення каналу. Ну або просто хто має проблеми з монетизацією, також може тут заробляти. Ну і сьогодні я не буду розповідати, як ми можемо тут почати працювати. Кому цікаво, може переглянути відео на моєму каналі з оглядом на цей проект. Сьогодні я хочу розповісти, скільки мені вдалося заробити за місяць на своєму маленькому YouTube каналі. В мене невелика кількість підписників, і також розповім, які зміни відбулися в партнерській програмі на цьому сайті. І давайте з цього і почнемо. На цьому тижні мені прийшов ось такий лист, що змінені умови партнерської програми. Раніше я отримав за одне відео два долара, і в мене це перший рівень, а зараз вони зменшили виплату до одного долара. На другому рівні, в кого більше п'яти тисяч підписників, тепер будуть отримувати два долара, і в кого більше п'ятдесяти тисяч підписників п'ять доларів. І також максимальна кількість відео, які будуть оплачуватись, становитиме три відео щотижня. І також, що мінімальна тривалість відео повинна бути п'ять хвилин. Ну, звичайно, я вважаю, що цього потрібно було вже давно чекати, тому що багато каналів, які викладають дуже велику кількість відео, тому команда пішла на такий крок для того, щоб зберегти бюджет даної платформи і для подальшої стабільної роботи цього проекту. Але я вважаю, хоч вони і зменшили ці виплати, все одно це, можна сказати, халява, так як в нас цей сайт взагалі не вимагає ніякого часу. Все, що нам потрібно, це тут зареєструватися, підключити свій YouTube канал. Далі ми ведемо свій канал. Раз в тиждень зайшли, забрали свої винагороди. Виплати тут проходять щоп'ятниці. Перед виплатами вони так присилають лист, що виплата прийшла. Команда, як бачите, не закидає проект, а працює над ним. Тому я вважаю, що в цього проекту є майбутнє і він ще буде працювати довгий час. Ну і давайте зараз вже перейдемо до того, що мені вдалося заробити за місяць на цьому проєкті. Як бачимо, у мене перший ранг, тобто у мене менше п'яти тисяч підписників. Зараз у мене на каналі близько п'ятсот п'ятдесяти підписників, але все одно я вже можу заробляти на своєму каналі без реклами та монетизації на самому YouTube. І також ще ми можемо тут заробляти на партнерській програмі. За кожного партнера ми отримаємо від десяти до п'ятдесяти доларів, в залежності від кількості підписників на каналі партнера, якого ви запросили. І також при реєстрації вам тут надасться бонус, який також залежить від кількості відео на вашому каналі, а також кількості підписників. І тут будете ви свій бачити ранг, якщо у вас більше п'яти тисяч підписників, це другий ранг, і третій, якщо у вас більше п'ятдесяти тисяч підписників. Давайте далі перейдемо вже мій гаманець. Сьогодні була виплата, мені виплатили сто вісімдесят два токена, це за три відео, які я викладав на цьому тижні. Як бачимо, зараз це коштує два шістдесят шість, але коли тільки прийшла виплата, це було три долара. Звичайно, курс просів, тому що всі почали зливати свої токени, але ціна і так виросла в два рази порівняно з попереднім тижнем. І як бачите, в загальному я заробив більше шістнадцяти тисяч цих токенів. Зараз це коштує двісті сорок чотири долара, але я продав всі ці токени трішки більше, ніж за сто доларів, тому що я, як і більшість користувачів, коли приходили виплати, відразу їх продавав. А якщо б я потримав їх близько місяця, я б міг заробити вдвічі більше, але все одно я вважаю, на своєму маленькому каналі заробити більше ста доларів за місяць це доволі круто. Той самий YouTube ніколи б не заплатив нам таких коштів за ось такий невеликий канал. Ну, давайте щодо токена, платить нам токен Joy. Зараз, як бачимо, він дуже сильно просідає, тому що всі його зливають, але можемо переглянути ось, наприклад, за сім днів. І як бачимо, порівняно з попереднім тижнем він дуже сильно виріс, майже на п'ятдесят відсотків. І це з урахуванням тим, що вже показує, що сьогодні вже він просів, було більше п'ятдесят відсотків.
Тому, звичайно, хто трішки притримав цей токен, змогли заробити набагато більше. Торгується цей токен на біржі Mexc. Все тут працює. Зараз ми перейдемо до моїх транзакцій, переглянемо. Ось як бачите, я тут лише переводив ці токени. Ось як бачите, я тут дві тисячі, дві тисячі вісімсот виводив. Ну і також я відразу їх продавав. Спотова торговля, історія. І ось як бачите, я продав дві тисячі вісімсот токенів останній раз на двадцять п'ять доларів, тут ось на одинадцять двісті. Тобто ви вже розумієте, як ціна швидко зростала з кожним тижнем. Зараз ціна вдвічі зросла. Тобто, якщо я продав ці токени, що я отримав на попередній неділі, то я б отримав вдвічі більше. Ну, але я працюю так, що довго не тримаю такі різні токени, тому що не знаю, скільки пропрацює той чи інший сайт. Зараз дуже багато скаму, але як бачимо, команда працює над цією платформою, тому я сподіваюся, що вона пропрацює ще довгий час і ми зможемо на ній заробити. Також я звертався в підтримку, дуже швидко все відповідають, вирішують всі ваші питання. Команда не закинула цей проект, тому я вважаю, що в нього є майбутнє і він пропрацює довгий час. Тому, можливо, хтось задумається над тим, щоб почати вести свій канал, і цей сайт буде таким собі стимулом для того, щоб вести його, так як ви майже відразу зможете почати вже заробляти на каналі, і це буде вам додавати мотивацію для роботи. Тому обов'язково кожен, хто веде свій канал, повинен зареєструватись тут і почати заробляти. Ну і не буду вас більше задержувати. Відео з тим, як тут реєструватись та почати заробляти, я залишу підказку в цьому відео. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.